Етер наживо на п'ятому, марафон «Незламна країна». Далі поговоримо ми про багато важливих тем. Зокрема, Росія знову відновила ці масовані атаки по українських містах з використанням великої кількості дронів. Будемо аналізувати, зокрема, кількість того озброєння, яке вона застосовувала. Зокрема, йдеться про понад 500 дронів, а також ракети різних типів. Загалом їх було 20, 30, 41 ракета. 41 ракету запускали. Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас, пане Сергій.
Можемо констатувати, що, в принципі, цією атакою, зокрема, по кількох українських містах, росіяни посилають чіткий сигнал Сполученим Штатам, що не варто очікувати якогось просування у переговорному процесі чи зустрічі Володимира Зеленського з Путіним. Як ви трактуєте цю ніч?
Ну, я трактую таким чином, що росіяни були дуже розчаровані, оскільки вони вже були на 100% впевнені після зустрічі Путіна і Трампа, що Трамп змусить нашого президента погодитись на обмін територіями і на здачу Донбасу. Але цього не сталося. І українська сторона, на мій погляд, скоріше за все відстояла свою позицію за підтримки європейських партнерів, і це розлютило російського фюрера, і тому він з цієї люті почав знов-таки обстрілювати українську територію, що чітко вказує на те, що його план разом з Трампом не спрацював.
Ну і ми бачимо, що наслідками атаки по Закарпаттю є ураження одного з підприємств цивільних, яке виробляло побутові прилади, повідомляє нам обласна влада. І різні медіа вже проаналізували, про що може йтися, і це може бути, зокрема, і американський бізнес. Чи має Вашингтон реагувати?
Ну, я думаю, що це чіткий сигнал від Путлера до Трампа, що ти чого, хлопець, ми ж домовились, що ти викрутиш Україні руки і змусиш її віддати Донбас, а ти цього не зробив. От отримуй ракетами по своїм підприємствам. Це просто сигнал, щоб Трамп якось пришвидшився і почав дотискати Україну щодо здачі Донбасу. Я думаю, це так треба трактувати.
Ну і має бути якась реакція, безумовно. От маємо, до речі, офіційне вже підтвердження Від Центру протидії дезінформації, зараз зацитую повідомлення, у Мукачевому був атакований завод американської компанії, який спеціалізується на електроніці. До того ж, росіяни атакували польське підприємство у Вінниці, а також потужності азербайджанського Сокару. Знов бачимо це. Тобто це цивільні об'єкти, каже нам Центр протидії дезінформації. Росіяни знову б'ють по нафтобазах. Пане Володимире, чи чекати дефіциту, чи чекати збільшення цін на українських заправках? Що це може означати далі?
Ну, поки що не потрібно чекати якогось збільшення цін, тому що вони і так достатньо високі на сьогодні в Україні. І ви знаєте, що все ж таки у нас ну, виробляється не так багато всередині України нафтопродуктів, тобто понад 80% завозяться за імпортом. Тобто вже ланки завезення нафтопродуктів всі налагоджені, вони працюють чітко. І я думаю, що тут проблем з нафтопродуктами не слід очікувати. Компанія «Сокар», в принципі, має свою мережу, але вона не така супервелика і не така суперзначуща. Тому думаю, що споживачі не відчуватимуть дефіциту пального на АЗС, ну, в найближчі тижні.
Ну, але компаніям доведеться відновлювати всі ці нафтобази, то це не перекладуть потім ціну, власне, літру бензину і солярки.
Ну, Сокара не може перекласти, він не може перекласти, оскільки і так Сокар – це така преміальна АЗС мережа, да, тобто там, ну, дуже дорогий бензин і диспаливо, і так люди мало там зараз купують на цій заправці, значить, пального, ну, тільки можуть собі достатньо заможні дозволити користуватися Сокаром. Да? Тому якщо вони ще більше піднімуть ціни, то просто вони втратять ще більше споживачів. Думаю, що цей механізм, про який ви сказали, він не спрацює.
Це знову якийсь елемент помсти з боку Росії Азербайджану, тому що це велика компанія їхня, державна, якщо я не помиляюся. Тобто, чи варто оцінювати це як особисті привіти, в лапках візьмемо це від Путіна до Алієва?
Ну да, зараз, ви знаєте, дуже серйозний конфлікт між Росією та Азербайджаном, там і переслідування азербайджанців існує в Росії. А чим він викликаний? Ну, насамперед, дуже-дуже невзадоволений Кремль тим, що врегульовується конфлікт між Вірменією і Азербайджаном. Тобто Цей конфлікт і ця війна між Азербайджаном і Вірменією – це був ключовий елемент впливу Росії на Кавказ. Тобто без цього конфлікту, без цієї війни вірмено-азербайджанської Росія втрачає важелі впливу на Кавказ. І тому він біситься, цей Путлер, що Вірменія і Азербайджан знайшли загальну мову, і вони вирішують всі свої проблеми без Росії. І практично це що означає? Це означає, по суті, втрата Кавказу Росії.
Маємо заяву Володимира Зеленського. Він спілкувався з журналістами в середу, це, якщо не помиляюсь, відбувалось напередодні. Нас, як завжди, не запросили. Ну, це вже стандартна практика Офісу президента, тим не менше. Зеленський вважає, що росіяни думають, як закінчити війну, і шукають в лапках перемогу, тобто чи якось якийсь привід. Чи справді Путіну треба шукати якийсь формальний привід, щоб сказати перед своїми плебеями, що, мовляв, цілі досягли, можна припиняти?
Ну, я дуже сумніваюсь, це такі вкиди йдуть, скоріш за все. Цілі у них залишають ті ж самі, що й були, і фюрер їх не змінив за всі 3,5 роки війни. Це знищення української державності, нав'язування тут російської мови, російської церкви, значить, ліквідація українських збройних сил, тобто практично ліквідація української державності. Те, що він заговорив про обмін територіями, тобто, ну на що він розраховує? Щось Трамп додавить Україну, і що Україна здасть Донбас, тобто ключові укріпрайони, і тоді практично, якщо буде здано Слов'янськ, там Краматорськ, інші міста, тоді відкриється прямий шлях на Харків, на Дніпро і навіть на Київ. І от це саме йому потрібно від Трампа, так як він Росія не може взяти вже 3,5, навіть, можна сказати, майже 11 років Донбас своїми власними рашистськими військами, то він намагається додавити Україну за допомогою Трампа, щоб вона здала цей Донбас, всі укріпрайони, значить, в обмін на якісь химерні обіцянки, химерні гарантії. Цього, на мій погляд, абсолютно не можна дозволяти Путлеру, тому що як тільки це буде зроблено, тоді, не дай Боже, тоді виникне загроза для суверенітету України набагато більше. А гарантії, ми бачили ці гарантії, ми бачили цей, значить, Будапештський меморандум, і Мінськ-1, і Мінськ-2. Ну, ніколи не піде солдат із Айови вмирати за Україну. Тому ці гарантії, вони, я думаю, нічого не будуть варті, а нам важливо зберегти укріпрайони, які обороняють Україну, і не піддаватися, не лізти в цю пастку здачі Донбасу за якісь химери.
Ми проговорили про те, як Азербайджан отримує зараз від Путіна, умовно кажучи, привіти, але й Польща фактично вже другий в лапках привіт отримала. Нагадаю, що в Вінниці це підприємство, яке з польськими інвестиціями напередодні, ймовірно, російський шахед впав в Польщі. За різними даними медій тамтешніх, він міг певний час кружляти в повітрі, летів дуже низько, не могли збити. Чому Польща досі так мляво на це все реагує? І взагалі вчора ця дефіляда з тим, що ми не знаємо, що це прилетіло, може це об'єкт якийсь наш, може це якийсь там пароплан, ще щось, а нічого не залітало в повітряний простір Польщі, а потім виявилося, що залітало і впало, і якось воно так все марудно.
Ну, тут, я думаю, все зрозуміло, тому що якщо визнати, що це російський об'єкт залітав, то це, по суті, і неодноразово залітали російські військові об'єкти на території Польщі, інші, Литви, там інших країн, Румунії. Якщо це визнати, це факт агресії згідно міжнародним правом, і тоді НАТО має вступати у бойові дії з Росією. А це абсолютно страшно для всіх членів НАТО, і тому вони далі будуть продовжувати займати страусіну політику, значить, і нічого не бачу, нічого не чую.
Добре, маємо добрі новини з Росії. Зокрема, там знову палав один із нафтопереробних заводів. На цей раз йдеться про Воронізьку область. Боже, який це населений пункт? Я загубив цю новину. Словом, та, о, це ви правильно кажете.
Новошахтинськ, мабуть, да?
Тут радше йдеться про атаку на цей НПЗ, а позаяк він, наскільки я розумію, дуже близько до лінії фронту, відносно близько. Йдеться про забезпечення саме військ. Як можемо прокоментувати цю подію?
Ну, ми бачимо, що це продовжується серія атак українських дронів на систему нафтопродуктозабезпечення Росії, не тільки на нафтопереробні заводи, а також на нафтоперекачувальні станції, зокрема нафтоперекачувальну станцію Унеча, це вузловий центр нафтотранспорту Російської Федерації, а також нафтоперекачувальну станцію в Тамбовській області Нікольської. До чого це призводить? Це призводить до того, що в Росії вже з'явився певний дефіцит бензину, значить, і також зупинився на декілька днів робота стратегічного нафтопроводу «Дружба».
який транспортує нафту з Росії до Угорщини і Словаччини. Однак треба зазначити, що ця нафта проходить територію України, і Україна до цього часу значить, виконує, надає послуги російським компаніям з перекачки російської нафти до Угорщини і до Словаччини. Тому, в принципі, Україна могла б сама накласти санкції на послуги на транзит російської нафти своєю територією і таким чином повністю, навіть без дронів, значить, перекрити повністю російські поставки до Угорщини і Словаччини. Це абсолютно можливо, але чомусь це не робиться. Не знаю чому. Ну, також Унеча, наприклад, нафтоперекачна станція Унеча, вона відповідає за транспортування нафти до Усть-Луги. Це такий термінал поблизу Санкт-Петербургу на Балтиці. А це ключовий порт для експорту російської нафти. Тому, на мій погляд, що дуже важливо, що робити. По-перше, накласти санкції і на транзит російської нафти території України нафтопроводом «Дружба». Це абсолютно логічно було. І друге, продовжувати наносити удари по нафтоперекачувальним станціям, які відповідають за експорт російської нафти, і по нафтопереробним заводам, особливо по тим, значить, по тим ректифікаційним колонам, по тому обладнанню, яке виробляє бензин. Тому що якщо дизпального в Росії вистачає, вони виробляють вдвічі більше дизпального, ніж споживають, то з бензином у них проблема велика, тобто практично у них вже існує дефіцит. І якщо українські дрони, ракети будуть і далі атакувати, тоді в Росії буде дуже суттєвий дефіцит бензину, і це також вплине серйозно на економічний стан Росії, а також на настрої, психологічні настрої росіян щодо продовження війни.
Прекрасний сценарій, мені це подобається. Якщо говорити про інші новини, то ми дуже тішилися всі, що Молдова проганяє «Газпром» своєї країни нарешті. Там дочірню компанію, дочку «Газпром» «Молдова Газ» позбавили ліцензії з 1 вересня, але виявилося, що росіяни все-таки працюватимуть над постачанням газу ще певний період до окупованого ними ж Придністров'я. Я так розумію, що Кишинів не зумів цей процес організувати. Як це ми можемо пояснити нашим глядачам? Тобто, наскільки важливо, що Молдова потрошку якось від цієї залежності від Росії звільнюється? Чи нам це не важливо?
Ну, нам це важливо, тому що Молдова наш сусід, і зараз ми очікуємо вибори вже восени в Молдові, да, парламентські вибори, і Росія хоче реалізувати грузинський сценарій, коли навіть якщо президент залишиться, значить, проєвропейський, а парламент буде проросійський, це буде означати, що Молдова стане проросійською. Да? Тобто і зараз Росія готується до цього сценарію, і тому газові схеми тут грають велику роль. В чому вони відіграють? Тому що оці проросійські політики, всякі там Додони там і інші, вони говорять, що от голосуйте за нас, за проросійські партії, тоді Росія вам дасть дешевий газ, там, значить, ви будете менше платити грошей за ЖКХ, там, і от цю тему вони розкручують. Ну, як у нас в свій час за Кучми розкручували тему, що, от пам'ятаєте, Кучма казав, що головне у нас в економіці – це дешевий російський газ. І тому голосуйте за мене, я забезпечу дешевий російський газ. А всі ви дурні, нічого не розумієте.
Угу, добре.
Да? Тобто от така ж схема і довела Україну от до того, що ми зараз маємо. Да? Тобто і зараз такий же сценарій реалізується в Молдові.
Дві хвилинки буквально. Що з газом у нас? Чи все добре? Планово будемо з газом взимку чи ні?
Ну, поки що у нас іде закачка більш-менш нормально, але я думаю, що нам потрібно закачати десь для надійного проходження 14,5 мільярди кубічних метрів. Думаю, що буде закачано десь 12,5, тобто на 2 мільярди кубічних метрів менше. А це означає, що потрібно буде докуповувати взимку газ, але щоб його взимку не докуповувати, краще законтрактувати на зиму вже зараз форвардні контракти, поки ціни дешеві. Ну, поки що якоїсь такої величезної, величезної кризи я не бачу.
Відключення газу можуть бути?
Да, можуть бути, це дійсно дефіцит буде. Крім того, я не знаю, який буде військовий фактор, наскільки будуть рашисти обстрілювати і підземні сховища, газотранспортну систему, систему газовидобутку. Тобто, якщо не буде якихось критичних пошкоджень, то тоді ми, хоч і з великими труднощами, але пройдемо цей опалювальний сезон.
А якщо пошкодження будуть, то відповідно, такі як відключення газу, фактори можуть з'явитися.
Ну, це буде достатньо складно пройти, тобто будуть обмеження. Ну, більше люди будуть споживати електричну енергію, замінюючи теплову енергію електричною. Да? Тобто у нас теж є певні проблеми тут, але думаю, що все ж таки наші енергетики, вони розумні люди, вони планують різні варіанти, тому якось ми пройдемо цю зиму, хоча гарантувати, що все на 100% буде добре, всі будуть на 100% з теплом і електричну енергію не можу.
Дякую.
Але й кризи я не бачу якоїсь катастрофи.
Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова. Повернемося вже об 11 з новинами.
Дякую вам.